Що сталося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінь попрощався з героями, штаб-сержанткою Вікторією Сніжко та командиром роти Ігорем Єфремовим. Вікторія загинула дорогою з бойового завдання. Ігор під час обстрілу траси між Слов'янськом і Краматорськом. Ірпінська громада передала військовим на Донеччині чергову допомогу – наземну станцію керування F P V-дронами та два дрони «Мавік три Т». Ветеранський простір «Ветеран Спейс Ірпінь» та благодійна організація Save Ukraine підписали меморандум про співпрацю. Відтепер родини ветеранів з Ірпінської громади отримують доступ до психологічної та педагогічної підтримки. Ірпінь отримує допомогу в гуманітарному розмінуванні від міжнародної компанії Global Clearance Solution Ukraine. Про це домовилися в Ірпінській міській раді. Уже в червні спеціалісти розпочнуть роботи на ділянці у три і один гектари. В Ірпені провели розширене засідання Ради безбар'єрності за участі експертів та представників бізнесу. Обговорили створення першого безбар'єрного маршруту від військового госпіталю до Ірпінської міської ради. У Романівці на вулиці Павла Загребельного розпочали капітальний ремонт дороги. Зараз облаштовують технічну дорогу, а вже всередині літа планують асфальтування. Усе залежить від державного фінансування. До Ірпінського ліцею номер два завітав надзвичайний повноважний посол Румунії в Україні Олександру Віктор Мікула. Говорив із дітьми про політику, дружбу країн та професію дипломата. Ірпінців познайомили з традицією кавування кримських татар. Тематичний вечір в міській бібліотеці провела дослідниця та майстриня кримськотатарської кухні Лерене. До Ірпеня завітала делегація зі Словаччини. Гості цікавилися співпрацею у напрямку очищення води та енергетики. Ірпінь зустрів учасників щорічного велопробігу ветеранів війни «Шануємо пам'ять захисників України». У місті до них долучилися вихованці Ірпінської велошколи. День героїв ірпінці зустріли на алеї пам'яті захисників України на місцевому кладовищі. Там провели панахиду за усіма загиблими героями. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.